Сьогодні час поговорити про найкращих та найгірших президентів США за версією фондового ринку. Чи справді фондовому ринку не байдуже, хто перебуває при владі? Виходячи з історичних даних, відповідь ні. У середньому індекс S&P 500 щорічно зростав на 9,8% за президентів-демократів, випереджаючи зростання на 6% за республіканців з 1957 року. Однак, якщо подивитися на середні темпи зростання, то за республіканців ринок зріс на 10,2%, а за демократів на 8,9%. Хоча будь-яка партія може стверджувати, що фондовий ринок працює краще за часів її правління, прямий вплив політики важко піддається кількісній оцінці. Крім того, президентські терміни чутливі до непередбачуваних подій, таких як бульбашка доткомів, фінансова криза 2008 року та пандемія. Попереду нові вибори. І від того, хто очолить США, залежатиме не лише допомога чи її відсутність для України, але й доля трильйонів доларів в інвестиціях у фондовий ринок США. Тому в цьому випуску ми дізнаємось, чиє ж керівництво для США може бути більш перспективним для прагматичних інвесторів. Для цього ми проаналізуємо діяльність останніх чотирьох президентів США. Джордж Буш молодший з річними втратами у 5,6%. Йому не пощастило вступити на посаду саме тоді, коли бум доткомів 2000-х років зазнав краху, а незадовго до терактів 11 вересня 2001 року економіка ще більше занурилась в рецесію. Наче цього було недостатньо, наприкінці його президентства сталася іпотечна та банківська криза 2008 року. Затиснутий між двома найгіршими ведмежими ринками в історії США, Буш не мав жодного шансу. Звичайно, були й хороші ринкові роки. Акції зростали з 2003 року до піку в 2007 році, ненадовго перевищивши максимуми доткомів часів Клінтона. Ці успіхи, принаймні частково, були зумовлені податковими та регуляторними реформами Буша, які заслуговують на похвалу. На жаль, Буш також запам'ятається дорогою і суперечливою війною в Іраку і тим, що викинув фіскальну стриманість у вікно, створивши один з найбільших бюджетних дефіцитів в історії. Після атак 11 вересня фондовий ринок закрився на кілька днів, що призвело до значних втрат і потребувало агресивних заходів зі стабілізації економіки. Відновлення було складним, але зростання акцій з 2003 по 2007 рік демонструвало, що навіть у важкі часи ринок може відновлюватись. Крім того, рішення Буша щодо скорочення податків та зменшення регуляцій сприяли короткостроковому підйому ринку, незважаючи на довгострокові економічні виклики, пов'язані з війною в Іраку та фінансовою кризою.
Барак Обама. Два терміни при посаді з 2009 року по 2017 рік. Президент Барак Обама вступив на посаду в особливо складний час в американській історії. Житловий бум нещодавно пішов на спад, потягнувши за собою банківський сектор. На Обаму лягло невдячне завдання подолання наслідків кризи та запровадження правил, які б гарантували, що вона не повториться. Частково через це Обама не був відомий як особливо дружній до бізнесу президент. Проте він може похвалитися одним з найбільш вражаючих результатів на фондовому ринку серед усіх президентів історії. Кумулятивний прибуток склав 162,8%, а річний 12,8%. Президенту Обамі пощастило вступити на посаду саме тоді, коли найгірший ведмежий ринок часів Великої депресії наближався до свого завершення. Ринку не було куди рухатись, окрім як вгору. Це був фантастичний час. Обама реалізував у життя закон Дода Франка, що допомогло відновити довіру до банківської системи та підтримати зростання ринку. Закон Додд-Франка реформував фінансову систему США, встановивши суворіші правила для банків і фінансових інститутів, щоб запобігти повторенню кризису. У той час, як інші кризи, такі як боргова криза ЄС, вплинула на світову економіку, Обама успішно втримав курс на відновлення. Економічні стимули, такі як програма Cash for Clunkers, яка надавала фінансові знижки на купівлю нових екологічно чистих автомобілів взамін старих, сприяла відновленню економіки. Програма стимулювала споживчі витрати та підтримала автомобільну промисловість, що в свою чергу позитивно вплинуло на фондовий ринок. Тим не менш, майже 13% річних прибутків є досить непоганими і ставлять Обаму на гідне місце в історії серед президентів з найвищим рівнем прибутковості. Дональд Трамп на посаді з 2017 по 2021 рік. Президентство Дональда Трампа принесло ряд економічних реформ, серед яких найбільш помітною була реформа податкової системи. Закон про скорочення податків і створення робочих місць, підписаний у 2017 році, знизив корпоративний податок з 35% до 21%, що стало значним стимулом для бізнесу та інвесторів. Ця реформа допомогла підвищити корпоративні прибутки та сприяла зростанню фондового ринку. Трамп також акцентував увагу на дерегуляції, зменшуючи кількість обмежень для бізнесу, що стимулювало економічну активність і позитивно вплинуло на ринок. Проте його термін не був позбавлений труднощів. Торговельні війни, зокрема з Китаєм, створили невизначеність і волатильність на ринку. Пандемія у 2020 році також призвела до значних коливань ринку, але швидке відновлення після початкового спаду продемонструвало стійкість ринку. Незважаючи на ці виклики, динаміка ринку за його керівництва залишалася вражаючою з річним приростом у 13,6%, що робить його одним з найуспішніших президентів за показниками фондового ринку. І саме про Трампа пам'ятаю історію, коли читав один такий ресурс, який називається SmartLab.
І там були люди, керуючі активами, які робили великі ставки на падіння фондового ринку США. І вони казали, ну не може фондовий ринок так багато рости. Ну це неможливо, ну це нелогічно. Но постфактум ми розуміємо, що ринок нелогічний і ринок може рости, коли є учасники, які бажають купувати дорого. І ті, хто поставив великі гроші, тому що такого раніше не було, втратили свої гроші. І тут треба звернутися до Насіма Талеба, якщо ви його не вивчали, я вам дуже рекомендую. І розуміти, що означає цей чорний лебідь. І розуміти, що події, які раніше не відбувались, не означає, що ці події не відбудуться в майбутньому. Тобто вони просто не відбувались, чи вони не можуть відбутись. Тому що якщо вони не можуть відбутись, на це мають бути якісь причини. А те, що ви раніше про них не чули, чи не знали, чи такого раніше просто не було, це не причина того, що таке не відбудеться в майбутньому. Завтра, наприклад, фондовий ринок може закритись, тому що щось трапиться. І ви маєте розуміти ці ризики наперед і пам'ятати, що інвестиції ризикові саме тому, що несуть в собі певні ризики невизначеності. Джо Байден на посаді з січня 2020 року до сьогодні. Після вступу на посаду Джо Байден прийняв ряд важливих рішень для стимулювання економіки, включаючи пакети економічної допомоги, такі як американський план порятунку, який спрямовував трильйони доларів на підтримку громадян та бізнесу під час пандемії. Ці заходи допомогли стабілізувати ринок і створити умови для зростання не тільки фондового, але й криптовалютного ринку. Байден також зосередився на інфраструктурних проектах, прийнявши закон про інфраструктуру на суму понад 1 трильйон доларів, що включає інвестиції в транспорт, енергетику та широкосмуговий інтернет. Це сприяло довгостроковому економічному зростанню та позитивно вплинуло на фондовий ринок. Однак варто звернути увагу на наступний момент. Коли всі кричали, що ми падаємо в дно, у нас буде нова економічна криза, фондовий ринок летить у прірву, і коли включили верстат безкоштовних коштів, відбулось те, чого не очікували. Те, про що нас стільки часу вчили, що от купуйте облігації, вони завжди будуть приносити вам кошти в ті тяжкі часи на фондовому ринку. Но відбулася історія така, що фондовий ринок дуже швидко відновився, а люди, які купували довгострокові облігації, ну, вони відчували себе дискомфортно, оскільки ціна на ці облігації дуже сильно впала. І те, що раніше не відбувалось, відбулось саме зараз по причині того, що були вертольотні, як кажуть, гроші, і ринок дуже швидко відновився, і хтось, хто був розумний і думав власною головою, а не читав інших, той, хто працював з фактами, той заробив дуже великі гроші. Агресивна кампанія ФРС з підвищення процентних ставок у 2022 році Тимчасово зменшила інвестиційну активність. І весь ринок, всі завжди очікують виступи Джерома Пауелла чи когось із ФРС і їхнього наративу з приводу процентних ставок у майбутньому. Будуть понижувати, будуть тримати на даному рівні процентні ставки, будуть, не дай Бог, підвищувати. Люди намагаються прочитати обличчя Джерома Пауелла, щоб зрозуміти, а що ж буде далі. І тут є дуже велика помилка, що люди намагаються передбачати майбутнє, хоча достатньо просто почути відповідь: ми понижуємо процентні ставки. Проте ринок відновився у 2023 році, і новий бичачий ринок повернув індекс S&P 500 на рекордно високу позначку. Як результат, річний приріст фондового ринку під час президентства Байдена становить 11,1%, що ставить його серед лідерів за показниками зростання ринку. Отже, який можна зробити висновок? При кому кращі умови для інвесторів? При республіканцях чи при демократах? Відповідь не є однозначною. Історичні дані показують, що обидві партії мали свої успіхи і невдачі на фондовому ринку. Політика президентів, зовнішні події та глобальні економічні умови відіграють значну роль у формуванні ринкових тенденцій. Що допоможе підвищити ваші шанси на успіх? Ну, першим чином, це диверсифікація інвестицій. Розподіліть свої інвестиції серед різних ринків, секторів та активів. Наступне – слідкуйте за макроекономічними тенденціями. Вивчайте економічні показники, такі як ВВП, рівень безробіття, інфляція та процентні ставки. Економіка, що розвивається і без високих темпів інфляції – ось мрія кожного прагматичного інвестора, адже це дуже хороший і зрозумілий час для інвестицій. Третє. Регулярно оновлюйте свої знання. Вивчайте нові інструменти та стратегії інвестування. Стратегій інвестування багато, і це мова не про технічний аналіз. Стратегії інвестування більше 20. Відвідуйте семінари, курси та читайте літературу з фінансових ринків. Інформації дуже багато. І якщо розгублені і не знаєте, з чого почати, почніть з моїх навчальних програм, посилання залишу під випуском. Четверте. Контролюйте ризики. Визначте свої фінансові цілі та рівень ризику, який готові прийняти. Не всі мають бути акулами фінансових ринків. Вам потрібно обрати найкращі інструменти під оптимальні ризики. Для цього треба визначитись із ризик-профілем. Якщо не знаєте, як це зробити, безкоштовно розповів у моєму довіднику, посилання під випуском. П'яте. Адаптуйтесь до змін. Ринки змінюються і важливо бути гнучким. Не намагайтесь передбачити майбутнє, а краще будьте готові до різних сценаріїв.
Пам'ятайте, що єдине, що здатен контролювати трейдер чи інвестор, це свої ризики. Саме тому ризикові активи можуть принести двозначні та тризначні прибутки, але й величезні збитки. Це ж були ризикові інвестиції, ви ж пам'ятаєте? Найбільша дурниця, яку можна зробити, це купувати дорого, щоб продавати дешево. Дурниця просто космічного масштабу – це думати, що здатні читати ринок і передбачати майбутнє. Тому не повторюйте чужих помилок, не намагайтесь підлаштувати ринок під себе. Адаптуйтесь під ринок і полюбіть тренди. Адже тренд is your friend.